Одна з перших фраз його була: ну що, журналіст попався. Був власним кореспондентом Херсонської обласної газети «Новий день», а також головою громадської організації з такою довгою назвою «Медіаклуб громадського діалогу Європростір». Вони мене схопили, я встиг тільки обернутися і помітити, хто, хто вони, як вони виглядають. Вони були в балаклавах, там були автомати, вони були в шоломах, вони були в, ну, очевидній військовій формі. Де документи? Почали нишпорити, де документи, телефон. Я так зрозумів, що вони не могли переконатися, що, вон, що, що я – це я. От, і вони мене бити почали. Тобто там били мене там прикладом автомата, ногами, фактично там по боках, от якось в цю частину більше. І спина, ага, і спина, отак.
Ну, так вийшло, що взагалі я з двадцять четвертого лютого залишилася одна. Тобто наш корпункт, який складався з трьох людей, це я, оператор і водій. А, ну, я залишилася одна. А я працювала одна, працювала, все робила сюжети на телефон, тому що а, треба було, ну, я для себе прийняла таке рішення.
Херсонці сьогодні прокинулися під сирени, а потім пішли постріли, лунали майже півтори години, зараз перерва, тож ми вийшли на вулиці, їдемо в автівки і можемо показати, яка ситуація у Херсоні.
Всі, хто працюють в окупації, всі е, працювали з осторогою. Я все робила потайки, і знімала, і з машини все робила, і я чистила все, всі телефони. Ну, я намагалася так потайки все це знімати.
Я готувалася до ефіру, попила каву і побачила у вікно купу автівок і як людина в балаклаві перелазить через паркан. Ну, це приватний будинок. Вони сказали, аби я взяла теплі речі. Вони мені дозволили взяти тільки спортивний костюм теплий і теплі носки. Чому ж шкарпетки теплі я мала з собою брати сорокаградусну спеку? Мені сказали, що мене везуть на підвал, ну там може бути холодно. Тому я взяла, більше мені навіть ну, зміну, зміну білізну, нічого, я не могла нічого взяти з собою. Ну, я взяла з собою ще ліки, таблетки, але їх мені не вистачило на весь період.
Угу. Угу. Угу.
Ну так. Мені натягнули на голову мішок сміттєвий, він чорного кольору був, плотний, але їм щось там, вони подумали, що я все ж таки бачу через цей сміттєвий мішок, так, і вони мені ще натягнули на голову штани мої спортивні.
Пакет.
Тобто я так і приїхала.
Хтось мене руки виламував вверх дуже сильно, а інший дуже сильно тримав мене от якось отак. В мене таке враження було, що от ніби затилок і руки там повинні там з'єднатися. Ну, це було надзвичайно боляче. Біль, біль була просто адська, і я взагалі нічого більше відчувати не міг. У мене миттєво все пересохло в роті, я навіть не міг нічого сказати. Мы можем тут тебя тройкой засудить и приговорить к расстрелу. Прощайся с жизнью. Я тебе скажу, что с тобой сделаю. Я возьму нож и лично буду срезать с тебя кожу.
Вони мені не сформулювали мету затримання. Тобто у них були різні версії. Я була агентом ес бе о, я була журналістом, який не взяв акредитацію і незаконно працював. Я була в Д Р Г. І четверте, це таке, що я, мені дали статтю за шпигунство. Тобто я була шпигунка на власній території. Ну. А коли мене випускали, то взагалі мені сказали, що я слідкувала за Ф С Б.
Мене завели в камеру на чотири місяці і закрили двері і залишили. І там уже дозволили і капюшон зняти, і взагалі все, і без наручників. Там постійно краник з водою, цьому я зрадів, що там хоча б води можна було напитися. Туалет, Чотири нари, тобто на чотири місця, я був один. Було холодно, і там не було більше нічого. Ні мила, ні там постілі ніякої, ні подушки, нічого там не було.
Нас було п'ятеро на три нари. І я була на одній нарі з дівчиною спала. Там неможливо було на підлозі спати, тому що там така кількість тараканів, тарганів, що вони просто у нас так от бігали по підлозі, по стелі, і вони просто падали. Ми відривали там від простирадла там якісь там шматочки, щоб уші затуляти.
У людей не було е, конституційних прав та свобод тоді, і, ну, звісно, що ніхто не дотримався якихось норм права, у людини не було права ні на що. Його, його вбили, катували найжорстокішими методами. І людина під цими тортурами могла зізнатися вже в чому завгодно. Тому що, ну, терпіти це, слухайте, ну це терпіти фізично неможливо. І ти мог підписати, що тобі дадуть, написати, що тобі дадуть. Ти мог прочитати з бумажки на якусь камеру, зізнатися в якому там завгодно вбивстві, замаху, підготовці. Ну, все.
Да, там е- в сусідніх камерах знаходились люди, їх катували. Я чув звуки, е- я чув звуки, як людину б'ють. Я чув звуки, як, наприклад, е- щось схоже на людське тіло падає на підлогу, і е- як людина кричить. Я чув такі самі звуки, але там, що от звук ударів чогось об людське тіло. Потім мені здавалося, що от, ну, такий характерний звук, коли, наприклад, людину головою б'ють, а якийсь тупий предмет.
І стріляли, і вбивали, і замотували в плівку, вивозили мертвих. І струмом ми чули, що струмом людей катують. На нас, на жінок, був, у них був свій розрахунок, у них був на жінок псих, саме психологічний такий тиск. А коли людей заводили, коли їх при, приймали, так скажемо, їх приймали і стол стояв поряд з нашою камерою.
Угу, угу.
Тому навіть там деякі там прізвища я чула все. Коли замотували в плівку мертвих, то ми теж це чули. Ну, тому що це ж вони озвучували по-своєму якось. Взагалі, коли я прийшла, то у нас десь близько там Після першої години ночі, ну я так розумію, тому що там декілька годин я вже пробула, вони вмикали гучно цей гімн там Росії, патріотичні там пісні якісь, це було дуже голосно. Я підписала чотири документи. Ну, якщо по, по черзі брати. Перший документ – це був запорука, так, поручительство за Максименка. Друге – це заборона журналістської діяльності. Третє – заборона виїзд за межі Херсона. І четверте – це, була, це було співробітництво. Як мені сказали, ти преступник, ти преступник воєнний. Ну, зараз він звільнений, але він небезпечний. Я е, тоді зможу повернутися, коли ми повернемо правий, лівий берег. І коли, я так думаю, що буде, я сподіваюся, що ще ми все ж таки повернемо Крим. Але зараз просто там небезпечно, там не можна жити. Я два рази туди їздила на один день, я зрозуміла, що я там не можу жити. Тому я зараз тут працюю, і поки я користі приношу своїм українцям, своїм херсонцям саме в Києві.